Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм, а це третя частина відео з процесу складання моделі бронеавтомобілю MRAP класу «Козак два», модель в тридцять п'ятому масштабі від українського виробника I C M. В попередніх частинах я складав ходову, корпус, інтер'єр. Оздоблював інтер'єр і різними доповненнями у вигляді три ді-декалей, а також оздоблення різним дріб'язком у вигляді моделей піхотного озброєння та різного е, облаштування. Цю частину я починаю з процесу складання е, турелі, що знаходитиметься на даному бронеавтомобілі. Конструкція даної турелі не є якоюсь унікальною, її ще починали використовувати, напевно, років двадцять тому американці під час військової кампанії в Іраку, коли схожі турелі було встановлено на автомобілі Хаммер. Я так розумію, що в них було закладено такі дві основні ідеї. Це перше — захист кулеметника за рахунок бронелистів, що зварено в таку багатокутну конструкцію. А також друга тенденція – це можливість кулеметнику мати огляд, що відбувається навколо нього, мати певну таку усвідомленість, що відбувається на полі бою, або мати можливість під час патрулювання бачити всю картину оточуючого світу. Крім таких оглядів в бічних поверх, бічних площинах, дана турель зазвичай ще комплектується дзеркалами заднього огляду, для того, щоб кулеметник мав змогу бачити, що знаходиться позаду нього. Зазвичай в даній турелі встановлюються крупнокаліберні кулемети, захист яких також забезпечується бронеплитою, що стоїть попереду, в яку також вмонтовано, інтегровано прозорі елементи з бронескла. Так, ми живемо в двадцять першому сторіччі, і ви можете запитати, чому б не замінити даний модуль на якийсь автоматизований чи роботизований комплекс, а можливо на дистанційно керований кулемет чи дистанційно керовану гармату. Проте велика роль під час там, огляду, під час розвідки, напевно, покладається на плечі кулеметників, звичайних е, таких солдатів, захисників та захисниць нашої держави. Тому, поки я монтую дане відео, а ви його дивитесь, потрібно пам'ятати, що нашу безпеку забезпечують сотні, а то й тисячі таких захисників і захисниць. Тому, щоб підтримати їх, допомогти їм більш ефективно боронити нашу державу, не забуваємо приймати участь в різних зборах, в різних донатах, можливо, як військових, так і на різні гуманітарні потреби. Так, конструкція даної турелі вже майже зібрана, і можу переходити до побудови наступного скажімо так, елементу, що характеризується саме як елемент автомобілю MRAP класу. Це V-подібне дно. Елемент дна, що складається з бронеплит, основною задачею якого є розсіювання вибухової хвилі під час наїзду машини на міну. Дана конструкція, напевно, взагалі не є якоюсь новою розробкою. Схожі конструкції використовувались в бронекорпусах німецьких бронеавтомобілів часів Другої світової війни. Так, таку загальну тенденцію розміщати нижні елементи бронекорпусу під дуже гострими кутами, утворюючи його у вигляді такої латинської букви В, були ще започатковані в Другій світовій і використовувались німцями на багатьох бронеавтомобілях. Це як були там бронеавтомобілі ес де ка еф зет двісті двадцять два, двісті сорок сім, двісті сорок сім А та Б. Тому дана штука не є новою і дивно, чому її не використовували на хамерах. Проте на більшості сучасних МРАП автомобілів вона використовується і є такою невідмінною частиною. На даний V-подібний корпус встановлюються підніжки. Це також, напевно, є основним елементом, що характеризує сучасний бронеавтомобіль МРАП класу, оскільки він є достатньо високої висоти. Так, для того, щоб зменшити вплив вибуху під автомобілем і забезпечити екіпаж певною безпекою, розміщення екіпажу вносять на достатню висоту, для того, щоб мати можливість розсіяти вибухову хвилю. Тому там різні підніжки, ручки та інші елементи, наприклад, як в бронеавтомобілі Max Pro задня апарель, що відкидається, вона дозволяє екіпажу ніби по сходах підніматись в броньований корпус. Це є також таким узагальненим, напевно, узагальненою характеристикою багатьох цих бронеавтомобілів. Так. Щодо будівництва турелі, крім бронеплит та вікон, на ній ще знаходяться елементи під гранатомети для постановки димових завіс. Тут цих гранатометів шість штук, вони знаходяться в таких групах по три пускові установки з кожної сторони турелі. І плюс вони цікаво ще поєднані між собою такою шиною, в якій знаходяться управляючі дроти. Так, на виході їх можна, це не реалізовано, можна, звичайно, з допомогою тонкої проволоки ще й зробити під кожний цей гранатомет підвід окремо, проте і те, що надає виробник із коробки, також виглядає достатньо цікаво.
Ем, із нюансів по моделі на бічних стінках, сторонах круглих деталей зазвичай є сліди від стику пресформ, тому перед тим, як будете встановлювати дані елементи на башту, добре опрацюйте їх для того, щоб вони були круглої форми і не кидалися в очі дані стики, бо оскільки на багатьох модельках даний, скажімо так, огріх існує, це видає, напевно, недосвідченого користувача. Ось, власне, да, встановлення тієї деталі, про яку я казав. В ній, напевно, знаходяться захищені дроти, які йдуть до кожного з гранатомету, для того, щоб там, реалізувати певне дистанційне керування. Так, крім цих елементів, що я озвучив попередньо, на даній бронетурелі ще є бронекришка. Так, все будемо з приставкою броне казати. На ній встановлено дві ручки, точніше пару ручок. І ще в нижній частині на ній буде розміщено елемент для керування даною турелью. Наскільки я розумію, вона може працювати в двох режимах: це в механічному та електричному. Проте, оскільки даною турелью я зараз буду маніпулювати, для того, щоб мати змогу її профарбувати, нанести на неї декалі, встановити скляні елементи та кулемет, тому поки цей орган керування встановлювати не буду. Встановлю його вже на фінальних етапах збірки. Крім того, встановлення на корпус та рух забезпечується за допомогою, ну, не в реальні, не в реальному прототипі, а на моделі, за рахунок встановлення кільця з двома виступами. Так, у інших моделістів та у мене могла б виникнути проблема з встановленням, оскільки якщо встановити, скажімо так, вплотну даний елемент, там залишається дуже мало місця на товщину даху. Тому перед тим, як встановлювати, бажано зменшити товщину цих направляючих рисочок. Власне, так виглядатиме бронекорпус автомобілю після того, як його загрунтувати. Все пофарбовано в чорний ґрунт, темний ґрунт від виробника I C M. Вирішив, що якщо бронемашинка I C M-івська, то і нехай ґрунт та розчинник також будуть від I C M. Попередньо задув фарбою всі ніші, щоб не проглядалося непрофарбованих елементів, та профарбував дуже гарно дно даного автомобіля, для того, щоб не проглядалось непрофарбованих та світлих елементів, що знаходитимуться між цим В-подібним бронедном та корпусом автомобіля. Також є імітація вихлопної труби. Вирішив її такою зробити трошки іржавою, оскільки вона постійно знаходиться під впливом перепаду температур і дуже швидко на неї там На ній проявляється іржа та інші такі кольорові різні ефекти. Так, встановлення бронекорпусу відбувається даного без проблем, оскільки виробник подбав і зробив дуже велику кількість направляючих. Проте я трошки схибив і відламав один із них. Тому позиціонування в мене відбувалося трошки на око. Як можете бачити, ходова хоч і, можливо, не дуже деталізована, проте виглядає достатньо цікаво. Майже всі основні елементи, всі основні вузли ходової присутні. Якщо порівняти її з фотографіями реальних прототипів, а це, як відомо, ходова від вантажівки Iveco Eurocargo чотири на чотири, ну, всі основні елементи є. І якщо у вас буде бажання, можна їх доповнити буде тільки за рахунок якихось е, елементів гідравлічного приводу гальм та, напевно, механічного приводу гальм. Так, встановлення частин цього В-подібного бронекорпусу починається з бічних стінок. Не клеїти на якийсь дуже швидко сохнучий клей, конструкція велика, і коли ви збиратимете її, у вас має бути змога маніпулювати всіми елементами під час процесу складання, під час процесу підсихання. Так, невелика кількість звичайного клею, а коли деталі плюс-мінус розмістяться так, як це буде необхідно, можна буде це все пролити над рідким клеєм. Із нюансів, які можуть виникнути, це те, що корпус і деталі вже пофарбовано, і клей, коли стикається з фарбою, утворює не таке не, не дуже гарне явище, схоже на таку темну-темну кашу. Тому намагайтесь місця склеювання якось зачищати від фарби. Як можете бачити, торці в мене знаходяться без фарби, куди буде наноситись основна частина клею, для того, щоб, по-перше, фарба не впливала на роботу клею і склеювання відбувалося достатньо якісно, а по-друге, щоб не було цих дефектів у вигляді якихось потьоків з фарби. Так, все стало на свої місця дуже добре, проте потрібно якось забезпечити максимальне стикування. В даному варіанті я пізніше встановив декілька пляшечок з клеєм для того, щоб притиснути трошки дану конструкцію. Так, можна було б використати якісь резинки, проте за рахунок того, що тут встановлені підніжки, дана конструкція вже трошки крихка.
Звертайте увагу на те, як розміщені бічні ці елементи, оскільки особливих якихось місць під їх позиціонування нема. На корпусі є направляючі для того, щоб забезпечити їх таку перпендикулярну позиційність, проте кут нахилу залежатиме від того, де вони стикуватимуться з цим V-подібним бронедном. Що можу сказати про модель? Вона достатньо цікава. Можливо, на перший погляд модель достатньо проста, в ній відсутні елементи двигуна, не досить добре, як на мою думку, пропрацьовано інтер'єр, проте процес збірки достатньо цікавий. Це не просто там побудова якогось танчику, який складатиметься там з ванни, бронекорпусу та башти, де ви можете зібрати все це докупи, а потім одним разом це все діло пофарбувати. Тут потрібно продумувати, як краще, на яких етапах де що профарбовувати, щоб всі деталі були профарбовані, щоб не було якихось складних, скажімо так, ситуацій з тим, що, можливо, щось було не профарбовано, або той факт, що деталь пофарбована з обох боків, заважала процесу склеювання. Тому, крім звичайної збірки, потрібно ще й думати наперед, як це буде зручно в побудові. Інструкція не дає відповіді на всі такі питання, і тут потрібен певний досвід. Можливо, якщо це буде ваша перша машинка, перша моделька такого типу, то ви, напевно, зіштовхнетесь з певними труднощами. Так, коли клей поставив на дану конструкцію, плюс-мінус деталі почали займати свої місця, і потрібно на фінальному етапі трошки ще підрівняти деталі між собою. Застикувались вони достатньо непогані, непогано. Ем, так, коли я казав, що модель збирається як конструктор, це звичайно добре, проте потрібно розуміти, що всі деталі розміщені на ливникових рамках, їх потрібно обережно звідти відділити і місця зрізу зашліфувати, там зчистити, щоб не було нерівностей, які б в подальшому впливали на позиціонування деталей, і щоб взагалом всі деталі виглядали достатньо естетичними. Так, коли корпус сохне, вирішив пофарбувати двері. Всі двері складаються з двох половинок. Також на двері буде нанесено декалі, як то з розпізнавальних знаків, так і з піксельного камуфляжу. Обрав схему фарбування, що показав тільки що в інструкції. Це е, така схема, що складається з чотирьох кольорів. Це, по-перше, зелений чотири Б О колір автомобіля, а також декаль з трьох кольорів – чорного, жовтого та бордового.
Так, з цих трьох кольорів є дві схеми декалей, одна, яку вибрав я, і друга перша. Проте в ній пікселів дуже забагато, і я так прикинув, що будуть проблеми з його нанесенням, оскільки декалі будуть налазити на об'ємні деталі. Тому дана схема, на мою думку, є найбільш оптимальною. Так, наніс розпізнавальні знаки Збройних сил України, і можна буде далі наносити на двері, а потім і на корпус автомобіля декалі з піксельним камуфляжем. Двері та машинку перед тим, як наносити камуфляж, я покрив, звичайно, глянцевим лаком, для того, щоб декалі дуже гарно, дуже рівно розміщались і не було видно цих прозорих елементів так названої підложки. Коли декаль привариться, за рахунок глянцевого лаку вона не матиме ніяких там нерівних переходів. І в ідеалі після того, як всі декалі підсохнуть, як видалиться з них зайва волога, також ще раз покрити глянцевим лаком. Ну а потім можна займатися різними художніми прийомами. Це і нанесенням змивки, і нанесенням масляних точок. Чого я виконую в такій, такій послідовності, оскільки бачив, що деякі моделісти спочатку роблять певні художні прийоми, а потім поверх наносять декалі. По-перше, що, скажімо так, площини під декалями після художніх ефектів будуть нерівномірними, і декаль, можливо, нерівномірно привариться. По-друге, на машині, що буде така, як кажуть, з ефектами використання, якоюсь іржею, потертостями, імітацією глибини розшивки, ми нанесемо чистенькі декалі. Це все виглядатиме нереалістично, тому краще нанести декалі, покрити їх лаком, а потім вже виконувати художні прийоми по зістарюванню даної моделі та по нанесенню слідів від експлуатації, оскільки сліди також знаходитимуться і на декалях. Так, маємо пофарбований корпус автомобіля та нанесено глянцевий лак на нього. Також декілька разів я заміняв ці е, дроти, тросики, що йдуть від е, верхньої частини даху до носу капоту, для того, щоб відкидати різні гілки від вікон.
Так, ось так виглядатиме бронекорпус після нанесення на нього декалей, так як це каже інструкція. Виглядає вже набагато цікавіше. В подальшому ще раз покрию модельку глянцевим лаком, пройдусь по, по ній сухим пензлем для того, щоб підкреслити виступаючі елементи, пройдусь по ній змивкою, щоб підкреслити рельєф нижніх деталей, і буде фінальна збірка. А перед цим, як можете бачити, готові всі половинки дверей, готова турель, і буде залишатися зібрати тільки передні та задні бампери, а також встановити колеса. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте подобайки. До нових зустрічей. Пока!